Замість суші та саке затримання і кайданки у модному японському ресторані, бійці «Альфи» та військова прокуратура. Підозрюваного у корупції посадовця беруть на гарячому. У сумці за його столиком хабар, у чималій пачці валюти сімдесят п'ять тисяч доларів.
На зовнішній вигляд. Грошові кошти. Повідомляю вам про затримання за підозрою вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Такого фіналу вечері чиновник, вочевидь, не чекав. З переляку забуває і посаду, і місце роботи.
Какая у вас должность?
ВХВС, э, ВХВС э, службы без, безпеки.
Чего?
Безпеки.
Я понял, безпека, безпека чого?
Э, ВХВС, э, сейчас, как там правильно пишется?
Затриманий працює у державному військовому концерні. Підприємству належить земля на одеському ринку велетні сьомий кілометр. Ділянки цілком офіційно здають в оренду під торгові точки.
На промрынке седьмой километр там есть места, которые касаются Минобороны. Там у людей наша филия выдает в правом поле договор. Вот они просили, чтобы мы его выдали. Вот и все.
Свій підпис на договорі оренди затриманий та його колега оцінили у двадцять тисяч доларів. І так із кожного підприємця. Загалом двоє посадовців сподівались покласти у кишені аж дев'ятсот тисяч доларів. Хоча й досі не вірять, що прибутку не буде.
Я вообще без понятия, почему это все происходит именно вот со мной. Я сидел, пил воду и не себя в правом поле вел, ничего противозаконного я не, не делал.
Поки затримані відкидають обвинувачення в хабарництві, С Б У шукає решту учасників корупційної схеми. Незаконна оборудка майже на мільйон доларів навряд чи обійшлася без впливових покровителів.